Коли я був маленьким, моїм вихованням займався дідусь. Він вчив мене багато чого. Та найбільший акцент він давав на совість. Він говорив, що можна втекти від всього. Та ми ніколи не течемо від совісті. Я хотів би присвятити це своєму діду. Немає москалів між нас, нема бандерів. А є знедолений український люд. І купка є. Російських ненажерів захочуть, милують, а схочуть той уб'ють. З Донецька ти, а я живу у Львові. Приїдь у гості хлібом поділюсь. Не страшно, що різниця є у мові я іншого. Мій брат, яку боюсь. Боюся тих, хто ділить нас тобою. В цей час витесує гроби, Боюся тих, хто кличе нас до бою. Мовляв, хай чубляться призренної роби. Немає москалів між нас, нема бандери. Є люди, є Україна. Ти і я і купка є російських ненажерів. Та не вони. А ми. Одна сім'я. Тому, друзі, пам'ятайте, втекти можна від всього. Ми ніколи не течемо від совісті. Зі святом вас. З Днем незалежності. 亚概。